Спогадів. Пам'ятай мене, пам'ятай свій дім, і не забувай, він є ще твоїм. Пам'ятай мене, пам'ятай свій дім, і не забувай, він є ще твоїм.
Усім привіт-привіт! Не критикуйте мене сильно. Це мій перший відеоролик. І так як цієї інформації немає на українській мові, я вирішив її створити. Тож поїхали. Хочу вам розповісти одну історію і про одну річ. Про ту річ, про яку мріяли діти вісімдесятих та дев'яностих, а саме DELTA R M R двадцять чотири. Коротенький історичний і технічний опис цього мокіка. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році появилася легенда серед мопедів, а саме Mokik DELTA R M R двадцять чотири. Це був досить крутий мопед, якому конкурентів не було ніякі Карпати. Тож, пасли задніх, вони були на другому місці після цього мокіка. Це продовження серії мопедів Рига з новою рамою, а також з новим двигуном, а саме ве п'ятдесят і ве п'ятсот один на той час. І в подальшому трішки модернізовані, вони називалися ве п'ятдесят ем та В, а також ве п'ятсот один ем з ножним переключенням. Mokik Delta мав п'ять модифікацій. Отож, короткий екскурс по моделях, е, і називались вони Delta Sport. До речі, маленькими серіями випускались модифікації Спорт і Турист. Оці комплектації. Друга комплектація чи модель називалась Delta Турист. А на комплектації Турист і Люкс передбачені світові повороти, а також, е, Турист, е, облаштований вітровим щитком і багажником, який розрахований на бокові сумки. Третя, е, Дельта Люкс, яка в нас була більшістю у всіх, вона на наших вулицях каталась. Е, четверта Дельта Крос і, м, п'ята Дельта Ендуро. Останні дві моделі, вони випускались в кінці. Е, вони створювались для конкуренції, е, якщо не помиляюсь, е, Карпати Спорт, була така модель. Хоча вони запізно вже це зробили, але Е, поїхали далі. Перші випуски мопедів відрізнялися слабкою рамою. Так, дійсно, вона тріскала ось тут біля вилки. І ще ручка багажника, спойлер, як я його називаю, була хромована. Е, барабашки, як в народі називали, я їх називаю гайки бардачків, також були хромовані і металеві. Фара на той час передня е, з ободом була хромованим і металева також. А також хром ішов ще на передньому крилі, болотник, як я називаю, тобто кріплення, яке його тримало, також було хромоване. Це була комплектація люкс. Кольори мопедів йшли оранжевий, морквяний, який в народі називається, голубий, червоний та зелений. Це то, що йшло до вісімдесят дев'ятого року. Потім з дев'яностого по дев'яносто шостий багажник був вже в колір мопеда пофарбований, а гайки бардачків замінили на пластикові. І фару поставили квадратну пластикову, а в кінці виробництва ще її зменшили. І кріплення переднього крила болотника вже не хромоване. Поговорять, що це робилося для здешевлення. А також в ці роки, тобто кінця вісімдесят дев'ятого, почали встановлювати двигуни з приставкою М, тобто називалось ві п'ятдесят ем і ві п'ятсот один ем. Ну і кольори червоний, голубий, білий і бежевий. Ну і звісно, протягом тих всіх років доп. Обладнання це дзеркала. Дзеркала були за п'ять рублів, як на той час розрахункова валюта. І бардачки для версії Дельта Турист. Також були дельти з литими дисками і двигуном з трьохступеневою коробкою передач польського виробництва, які розійшлися маленькою партією в самій Литві. Але ми не про це, ми про наш Мокік. У вісімдесятих цей мопед був найстильніший за всі інші. Ну і, звичайно, двигун з ножним переключенням. Все був крутяк. І цей двигун був самим бажаним. Ну а далі поговоримо про ексклюзив Дельта Ендуро. Неперероблений, заводський, новий мопед.
Дельта Ендуро побудована на стандартній базі R M R двадцять чотири. Він, звичайно, має певні відмінності. Він, звісно, був, повторююсь, конкурентом Карпати Спорт і випускалися в невеликих кількостях. З цим мопедом Рижський завод трохи спізнився, бо львівські Карпати Спорт встигли зібрати всі лаври того часу. На ньому спереду встановлювали дев'ятнадцятидюймове колесо, а зізаду шістнадцятидюймове, но з кросовим протектором. Також піднятий верхом глушник. Двигун такий же, тільки з ножним переключенням передач, а також перемичкою на рулі. До речі, передня вилка підсилена на стійки Мінська, і по стилю він віддає на спорт. В Україну вони масово не завозилися, а до країн Балтії якась кількість попала. І це, це, що ми бачимо, це є автентичний і оригінальний екземпляр, без пробігу. І ще є один перед нами екземпляр дев'яностого року під назвою Дельта Крос. Є деяка схожість зі спортом. На ньому немає передньої і задньої фари.
Хочу ще сказати, що певні фото, відео і матеріали взяті з інтернету, з різних ресурсів. Тобто, щоб розуміли, що може десь бути щось і схожим на других ресурсах.
Ось такі ще є подекуди нові екземпляри від легендарного мопеда. Немає багажника, велика задня зірка, ну і задні амортизатори також від Мінська стояли.
І в дев'яносто восьмому році припинив своє існування завод Саркана Звайзне. В перекладі «Червона зірка», «Красна звізда». І закінчення епохи легендарного мопеда Дельта Люкс. Ось і кінець цій епосі.